І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Dark Messag на 50 ТП Курінний, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, ну, зразу ж от радіє око, коли дивишся, так, навіть на цей 2D стиль. Можливо, колись і зроблять, а можливо, і дуже скоро зроблять і 3D стиль, так, хотілося б. Ну, це моя така думка. Моє таке побажання, 3D стиль в українській символіці, так, щоб були українські прапори, щоб були українські тризуби, ну, дуже, дуже круто було б, так, та й для українців приємно, та й для хейтерів, ті, хто, розумієте, про кого я, про росіянців, в яких дуже прибомбило, пригоріло, там аж згоріло все, коли вони побачили цей 2D стиль, так, <laughs> українську символіку, та ще що Wargaming підтримує Україну та українців, і що Wargaming проти війни, проти загарбницької війни Росії, проти України. Ну, і я думаю, від мене, так, від мене, що я хотів би б сказати, що я, ви знаєте, що я вірю, що всі мрії збуваються, а наша головна мрія, щоб була перемога проти російських загарбників. Хай не те, що згорить, хай, <laughs> ну, ви розумієте, що я просто не звик матюкатися, хотів би там щось сказати таке, гаряче, так скажемо, слівце полум'яне, але не скажу, тому що я вихований. Ну і скажу від себе. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ, особливо слава ЗСУ, нашим героям. Ну, добре, це я так уже від себе. Я думаю, що ви в коментарях мене підтримаєте. Ну, а хейтерів ми зразу що? Хейтерів ми просто зразу забанимо, хай вони там собі на своїх болотах сидять та моляться на своїх цих, я не знаю, на кого вони там моляться. Ну, хай собі. <laughs> Це знову від себе. В цей момент, поки я розповідав свої думки, поважні. Я сподіваюся, що мої думки для вас теж поважні, тому що ваші думки для мене поважні. 3-2 по бою.
Не в нашу поки що користь. Ну, я думаю, що ось цю позицію, так, де рубляться тяжі, де у нас зарубіжжя з тяжами, ми тут забираємо. В цей момент бачимо, у нас проблеми на базі. Там щось кричать на допомогу артилерії. Ну, там у нас було, ну, там БТхи стояли, щось вони там не впоралися. Так, в цей момент наш герой вже настріляв 1300, ну, ще нікого не знешкодив, я думаю, що, ну, не знищив, я думаю, що все попереду. І бачимо, грає на ББ. ББ, в принципі, ну, до 8 рівня. Нормально, так? Ну, тут не було, в принципі, чому заряджати нам поліпшені снаряди, так? Ми ж граємо що на преміум танку, а якщо граєш на преміум танку, то ти хочеш нормально пофармити. На жаль, наш герой не надіслав після бойової скринів після бойової статистики. Отже, я попрошу, коли подивиться свій бій, щоб він написав, скільки він нафармив, так, якщо це буде перемога. Ну, я сподіваюся, що це буде перемога, тому що ми тут нормально на танку Курінний граємо в 2D стилі в підтримку України, то ми повинні тут перемагати. Так, повертаємося на базу. Я думаю, що нам би ще потрібна була б допомога. Незрозуміло, що там у нас на базі. Є 25. Це точно вже бачимо. Стоїть. І шмалить. Він на захоплення один там стоїть. Якщо він там на захоплення один стоїть, хоча ні, він там не один стоїть. Там, бачили, ще під'їжджав. Там СТшка і Дікер Макс десь під'їжджав. Теж треба на це звернути увагу. Танкує. Танк дійсно танкує. Ми граємо в топі, отже, тут, ну, в принципі, ми можемо лобом... А, дивись, нормально. Артилерія під'їжджає. <laughs> Чомусь вони так об'єдналися, ну, вороги об'єдналися, думали зразу ж з ходу базу захопити, чи що, поки наші там відволіклися, поки розхлопушували тяжів. Але 7 секунд до завершення, до захоплення, обережно, все чудово, там наш братіш підхлопушив. І у нас дуель на дуель не вийшла у Єшки проти нашого героя, тому що був жорстоко прохлопушений. І 4 вороги знищено, 2166 настріляно, 1815 натанковано, танкуємо від Дікер Макса. Він теж так виїхав на простріл, все чудово. У нас вже поліпшений настрій, але, ну, із-за того, що ми захистили базу, але бачимо, що там вже лізуть на наших братішів, а вони шотні-шотні, треба їм допомога.
Їдемо. По швидкості. Ну, по швидкості, дивіться, всі преміум танки 8 рівня, я на деяких з них пограв, вони по швидкості, в принципі, всі майже однакові. Там навіть Льова, напевно, він самий повільний, так? Але якщо ти вже звик грати на тяжах, то ти розумієш, що тяжі ж вони не самі швидкі танки. <laughs> Знешкоджив, дивіться, наше ще. 1 проти 4. Це буде епічно. <laughs> Я вже в передчутті. Треба тепер обережно з їхньою артилерією. Ось тут не підсвітитися, заїхати на цю полочку, забрати БЗ зразу. Вже бачимо, перезарядився на підкалібр. О, чудово. Він не пробиває, скіліща немає. Він просто сходу стрільнув, так, а наш герой його просто в дніще. Подивимося на КВН. КВН є, ти бачиш, чудово. Ми побачили вже один бій на Курінному, але, ну, всю його силу, напевно, ми побачимо саме в цьому вже бою. 6 ворогів знищено. Виїжджає ще один. На! <laughs> До побачення. 50 ТП Курінного бачили, до побачення. <laughs> Поїхали тепер вперед. Просто вже десь там, їхня там ПТХ. Артилерія, зрозуміло. Ну, артилерія прудка, вона може, в принципі, переїхати. А де ПТХ? Т-25/2. Опа! Справа, справа, не помітив наш герой. А чому не помітив? Не звернув уваги. Напевне, адреналін, адреналін. На, дуель, дуель. Ну хто, бачимо, що по дальнякам, ну просто шикарно нахлопушив. Без проблем. От звівся і вогонь, і до побачення. 8 ворогів знищено. Ну що? Епічний епік на Курінному. Бо писали в попередньому відео під цим, ну, по цьому танку, то писали, що є в них 50 ТП, і вони... А, хтось писав, що був у нього 50 ТП, він щось на ньому награвся, чи він йому не сподобався, він його продав, а тепер купив 50 ТП Курінний <laughs> і тепер буде грати. <laughs> Бачимо, там навіть сокомандовці пишуть, ти супер. Але Колобанова не буде, так. Ну нічого, все одно дуже крутезний бій. Звичайно, кожному гравцеві хочеться медаль Колобанова отримати, тому що це вона вважається епічнішої немає медалі. <laughs> Давай на захоплення сам приїде, пишуть. Ну, в принципі, як варіант. А ну, ганятися за М44, він дуже, я ж кажу, дуже швидкий. Я не думаю, що ти його наздоженеш. І навіть 5 хвилин не вистачить, тому що тут на Ель-Халлуфі по цим горам треба їздити, так. Він і так по прямій не так швидко їздить, <laughs> ще по горам треба їздити. Ти бачиш, пишуть, укркамуфляж, приятно. <laughs> Отож. Зразу ж вподобайкос. Ну і все. Ну, буде стріляти. Напевно, він десь. Ну, може, він десь поїхав аж десь, аж на H9, так? Отут десь стоїть. Чекає. Отут. Хоча я не впевнений. Він стоїть на нашій базі. <laughs> Дивіться, я ж кажу, я завжди як граю, або завжди як коментую бої, мені цікаво, як грають союзники і як грають противники, так? І мені завжди цікаво, як він думає. От зараз як думає на М44. Він думає, я зараз стану на захоплення, так? Хоч і він програє по захопленню, по часу захоплення, то буду накидувати, якщо попаду, то зіб'ю повністю захоплення і сам захоплю базу, так? <laughs> Чудова ідея, чудова, в принципі. Ну і кажуть, що в одну воронку два рази не потрапляє, не влучає снаряд, то куди він там стріляв, хоча це хороший артилерист. Він, бачите, він все одно в одну точку б'є. <laughs> Він також так думає. Чудовий бій, чудовий настрій. От просто от поліпшив і підняв настрій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.